Робимо двох блок питання на дванадцять вольт. Треба замкнути перемичку. У мене це жовтий і зелений. Їх треба замкнути, щоб працював. Во, я вже зробив. Я їх замкнув. Зараз покажу. Все, це вони. Зелений і чорний. Отут чорний і червоний п'ять вольт. Чорний і жовтий дванадцять вольт. От так отут. п'ять і дванадцять. Но мені треба тільки дванадцять. Кабельок. Вот все оно получилось. Тут я пообрізав всі провода. Не знаю, буде видно чи ні. Вот дванадцять вольт, оце жовті. Оці жовті дванадцять вольт. І от, получается, зелений кабель, щоб замкнути, я замкнув з чорним, земля. Ну, тут буде писати ground. Ground. Зелений з чорним замкнув. Е, далі.
Оцей от кабель. От, червоний і чорний. Мені треба дванадцять вольт. Ну і все, чорний на землю, і цей червоний пішов на дванадцять вольт. Тепер тут у мене дванадцять вольт. Ну, все зрозуміло, да? Зелений, щоб замкнути, іде на землю. І все. І тепер блок питания працює. Зараз бере і, і запустим. Подивимося, як воно буде працювати. Так. Все. Ближче покажу. Все, работає. Так. Тепер, ну, мультиметра у мене нема з собою. Бо я не на роботі. Ну, так покажу. Зробив таку. дванадцять і три. Все.